Ми зараз перебуваємо на центральному ринку міста Луцька. Ми приїхали разом із працівниками рибоохоронного патрулю і будемо перевіряти, як торгують на ринку рибою, а також які е, рибальські знаряддя продають і чи немає в діях продавців різних незаконних порушень. Такі рейди, кажуть працівники Волинського рибоохоронного патруля, проводяться частенько і на водоймах, і на ринках. На старому ринку в продажі не було живої риби, однак була заморожена. Питаємо про ціни.
Як помінялися ціни за відповідно?
Е, ну, не, місяці два то так не мінялися зовсім.
Не міняють.
Так.
А це у вас імпорт чи власне щось?
Е, Норвегія.
Норвегія все, так?
Норвегія, так.
Ви весь товар нічого?
Ісландія, е, Норвегія, так нашої рибки тут немає в нас.
Угу. Угу.
Живою не торгують.
І копчену от ви так само теж возите?
Вла- вла- власне виробництво, скумбрія сама Норвегія, а власне виробництво.
Угу. Угу.
Гайове. Гайове.
Ага, тобто вони...
Вони виробляють так, і ми тут беремо в них.
Угу. Однак на центральному ринку ні журналістам, ні рибоохоронному патрулю були не раді.
Добрий день, дівчата.
Добрий день. Я начальник зміни охорони. Слухаю вас, а ви ходите, знімаєте, яка причина, що до чого?
Ну тут же ж не режимний об'єкт.
Ні, це не режимний об'єкт, не режимний, але це,
Так. Працює рибоохоронний патруль, Держпродслужба і телеканал «Конкурент».
я зрозумів, це приватне підприємство і я знаю, що, але ви повинні погодитись з адміністрацією.
Але це громадське місце, ми тут маємо право вести зйомку. Згодом до нас підійшла жінка, яка представилася контролером ринку.
Ви повідомляли, що ви будете перевіряти.
Ну про що я повинен повідомляти приватну структуру, що я проводжу державний рейд?
Дивіться, в мене, ну, ви мене запитали, я вам сказала.
Про що я маю повідомляти?
Тим більше відеозйомка, не, не можна.
Скажіть, а ну якими чим ви керуєтеся, що заборонити зйомку?
Нормативно.
Так, керуючому, і вони вам дадуть чітку відповідь.
І вже потім ми дізналися, що ніяких положень чи рішень на підприємстві про заборону відеозйомки на центральному ринку не існує. Існує лише нібито усна вказівка від керівництва не дозволяти проводити зйомки. Попри незадоволення охорони ринку, зйомка тут все ж дозволена, оскільки це громадське місце. Тож продовжуємо роботу. А місць продажу товарів для риболовлі на центральному ринку багато.
Хочемо запитати, чи продаються такі заборонені знаряддя лову, чи звертаються до вас люди по такому питанню?
Не знаю, до мене не звертаються, в мене нема нічого, то дивіться все, що є.
Угу. Раніше як? Продавали такі заборонені знаряддя?
Ну, колись можна було, ніхто й нічого й не казав, ще аж раніше.
Це коли?
Тепер нема. Ну, років десять, в мене нема.
То сьогодні є в продажі сітки у вас? У кого є?
А я звідки знаю? Я що, сітками?
Ні, може ви кажете, в мене немає, а у сусіда є.
Чи я взагалі, я навіть, ви знаєте, з удочкою на рибалку не на риболовлю. Це взагалі не моє.
Та й так.
Ну ви, ну ви повідомлені в курсі, які заборонені знаряддя лову?
В курсі, я в курсі.
В курсі. Ясно.
В іншого продавця також не виявили заборонених знарядь для лову. Зазначимо, що до переліку таких знарядь входять електровудки, сітки, драч, вибухові та отруйні речовини тощо.
По результатам нашого рейду з вами по центральному ринку, ну, фактів, по нашій частині фактів продажу е, риби незаконним виловом виловленої немає. Е, також, також е, по моментах, взагалі по, за- по знаряддях лову ми пройшлись по продажу любительського рибальства. Також порушень не виявлено. Все, м, все в межах чинного законодавства.
Отож рейд продовжується. Далі рушаємо на завокзальний ринок. Як тільки ми приїхали, інспектори одразу ж помітили порушника. Він з-під прилавка показував покупцю заборонену сітку для ловлі. Ба більше, чоловік, так би мовити, вже добре знайомий рибоохоронному патрулю.
Що це таке? Оце ви не, оце ви не продаєте?
То мене... Ні. Мене хлопці це просять на сітки, типу, продану. На...
Вас неодноразово попереджували, отакими речами не займатися. Це є заборонене знаряддя лову.
Тож ми вже не будемо.
Ви вже не перший раз оце...
Ну, то ми ж... Я вже не буду, давайте я поріжу та й все.
Чекай, ну, як,
Хлопці,
Почекайте вже,
чекай.
я не буду вже все.
поріжу.
Ну нащо?
Ай, як вам ще донести думку, що не можна?
Ну я не буду, все, хлопці, не буду.
Не можна цим займатися.
Ну, чекайте.
Будете свідком зараз. Ви, може, купили в нього там пару сіток?
Я що не...
Та нічого, нічого не купляв.
Ні, я купив запчасті до машини.
А показували чоловікові ту другу сітку, давайте в неї теж сюди.
Та вона хай стоїть.
Давай.
Виймайте сюди, що показували цього чоловіка. Виймайте, бо зараз будемо робити більш детальний огляд, викликати поліцію. Уже факт один є.
Все, все.
Будь ласка, пройдіть, вийміть сюди ту сітку другу. Оцю другу.
Яку сітку? Ну,
Вийміть, вийміть, вийміть. Ота, що там лежить, в пакеті чорному. Вийміть, бо ж ви самі собі робите хуже. Все ж пишеться, все записується на відео. Давайте сюди, сюди давайте, сюди давайте.
Ой.
Це зна- називається заборонене знаряддя лову.
та ясно.
Знаєте?
Да.
То для чого ви таке робите?
Та я не хотів, поговорив.
Все, поплавки є, верхні шнури, сіткоснастевий матеріал, знизу, знизу грузи.
Хлопці, ну я вже більш не буду таке робити.
Ми вас вже не один раз попереджували і притягували, і все одно займаєтесь.
Знайшли продавця ось таких от сіток, в нього їх виявили аж дві. Е, Чоловік просився, аби на нього не оформляли протокол, намагався сітки сховати, приховати своє правопорушення, але на нього все ж складають адмінпротокол. Що більше, продавець навіть відмовлявся писати пояснювальну, однак все ж зробив це. Це буде як речові докази, так? І ви його на суд зразу, так?
Відправляється воно на склад в рибоохоронний патруль, от, а потім вже по рішенню суду, вже тоді воно йде або на знищення, або на повернення.
Угу. Скажіть, а як часто знищуєте от такі от приладдя різні?
З інтервалом десь раз, один раз в два-три місяці, десь так в середньому.
Угу. Далі ми пішли перевіряти місця торгівлі живою рибою. Їх на завокзальному ринку декілька.
Три підприємці тут наразі на ринку. Перевіряємо документи товаротранспортну. Вони завжди нам переважно це раз в тиждень, кожен тиждень дають нам товаротранспортну накладну.
Волинь рибоохорона проводить спільний рейд. О.
Виявлення браконьєрських правопорушень.
Так, от бачите, от бачите сусіда вашого.
Та я не бачив, що він браконьєрів ніколи.
Ну він не браконьєр, він продавав браконьєрське знаряддя лову. Ну, бачите, тут от маємо, от ми основне звертаємо увагу на товаротранспортну накладну.
Угу.
Ну от, коли випущено, от, наприклад, шостого вересня, відповідно, що риба свіжа, ну є так.
Ну, так як, так як зараз продажі, повірте, е, страхи. Продаж впав, можна сказати, в разів вісім.
А з чим пов'язуєте?
Ну, нема покупців, нема людей.
Угу.
Нема покупців, е, по-перше, а по-друге, я думаю, платіжоспроможність ну, дуже впала.
Угу.
В тому і вся причина, я так думаю. Моя думка така. Ну так пусто, бачите, завжди людей тут е, маса людей. Одиниці. Одиниці, ото так.
Отож, в пана Сергія усі документи в порядку, його товар пройшов усі лабораторні перевірки. Те ж саме було й у іншій локації. Продавці добросовісні, мають свіжу та законно виловлену рибу.
По закінченню нашого рейду, рейду по ринку Завокзальний був виявлений один факт продажу, незаконний продаж сіткоснастевих матеріалів. Тобто було зафіксовано, як продавала, продавала людина сітку. Ну, продавець, з, продавець товарів, які, які є дозволені в Україні, він і з-під прилавка продавав і сітку, яка є забороненим знаряддям лову.
Ну, якщо продавець е, дотримується всі документи в порядку, то він себе почуває вільно, а якщо от, от така ситуація вийшла, він вже в стресовій ситуації себе от, от так поводить, то, то він продає, то не продає, то там, ну, починає там всякі, ну, історії видумувати.
І спокійно.
Ну, а так в загальному, в загальному я б сказав би, що Наш рейд пройшов вдало, без, без ніяких там конфліктних ситуацій.
Отож, Волинський рибоохоронний патруль закликає усіх громадян, які полюбляють рибалити, продають знаряддя для лову або ж живу рибу, дотримуватися чинних норм законодавства у цій сфері. В іншому випадку порушникам загрожують чималі штрафи.